От ось заїхав теж тут ось кусочок у нас 2 гектари. І що хочу показати. Це тут була рекультивація, тобто був отакий ось ліс. Потім його все тут перекопали, згорнули. І оце ось полоска тут така є. І на цій полосці не росте, блін, ні хрена. Особливо оце ось вже трохи пішов, трохи підніметься, видно, як корінь глибше пусте, починає рости. Тут 2 роки росла кукуруза, це вже третій рік тут сіємо. І це ось в цьому році соняшник. І соняшник не росте, і кукуруза не росла. Оце сидить вона, блін, вона як просто як горить все время. Що його смале, хто його знає. Тобто, але ось такий вид. Це ось, що пробився тут трошки, той як піднявся. Тут от нормальний, хороший соняшник, рівненький, все отличний. Тут десь по шию. І ось. Бум. Тут ось трошки <laughs> піднімається. Оце ось виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, можна сказати, на сівалку. І отак оце метрів 100. А далі потім іде все нормально. Ось тут ось вже починається лучший. Чи зняли тут бугор був і може що згорнули. Слой сняли ґрунту. Тобто хто його знає. Непонятно. Ось. От такі ось карлики, блядь. І все. Тобто буквально. Буквально метри в сторону і вже пішов отличний соняшник. І ось. Тупо є усе, що він не повсихав, так він не взагалі не роздуплився. Тобто попробуємо ось що тут зорать, бо тут ще ні разу не орали, тут пеньків коріння. Разна херня, блін, то есть зорать. Може і получится скультивировать, ніфіга не получится потом. От. Бувають ось і такі моменти. І може його трошки оранкою розтягнуть той ґрунт получится, блін. І ось вперлися в край. І далі ось пішов отличний соняшник. Все. Ось. От так. В чому тут причина, хто його знає.